Одного разу я залишив чайний пакетик у горнятку на декілька годин. Чай став настільки чорним, що почав штовхати наркоту. Чоловік забігає в аптеку. У вас є щось від діареї? Терміново. Щойно закінчилося. Блін, тоді пластир, швидше. Вирішив один чоловік випробувати на практиці приказку «Є ще порох у порохівницях» і почав потроху підсипати собі у їжу порох. За тиждень дивиться, здоров'я краще стало, болячки старі попустили, потенція стала ого-го. Настрій у чоловіка підвевся. Вирішив він піднакласти на порох ґрунтовніше. Збільшив дозу. Здоров'я ще краще стало, а член стояв так, що всі баби були у захваті від нього. Ну, чоловік ще більше наліг. Загалом прожив чоловік довге і щасливе життя. Мав десять дружин, сто тридцять дві коханки. Помер у сто двадцять шість років і залишив після себе двісті тридцять п'ять дітей, тисячу сто вісімдесят сім онуків та тридцятиметрову вирву на місці крематорію. Увесь народ мріє про викорінення корупції, але коли будь-хто з них дізнається, що хтось відмовився від хабара в п'ятдесят тисяч доларів, то дев'ять із десяти з них назвуть цю людину придурком. Петрик, застібаючи шириньку, приходить додому і з досадою каже матері. Мамо, мені тітка Свєта дозволила, але я не встиг витягти. Мати втратила мову. Через хвилину, прийшовши до тяму, вона каже. Синку, будь ласка, з цього місця розкажи все докладніше. Ну, стою я в під'їзді, вкладиші розглядаю. І тут до мене підходить тітка Свєта. Розстібає мені шириньку і каже: у тебе є п'ять хвилин, роби зі мною все, що хочеш. Ну, я захотів витягти у неї з сумочки гаманець. І що? Не встиг.